Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук, і наступну частину нашого ефіру ми присвятимо розмові про те, як продовжує Російська Федерація, на жаль, запускати по території України дрони, БПЛА, «Шахед» та інші дрони невстановленого типу. І цієї ночі можна констатувати, що зробили, власне, повітряні сили, що була запущена рекордна кількість дронів ворогом – сто сорок п'ять. Станом на ранок було підтверджено про збиття шістдесяти двох. Частина цих дронів були радіолокаційно втрачені, частину, частина пішла і полетіла в бік Білорусі. Один дрон було знайдено у Молдові. Крім того, деякі поверталися до території Російської Федерації. І мені здається, що ось ця кількість дронів, м'яко кажучи, може здивувати, тому що от коли говорили про жовтень місяць і підбивали підсумки, була інформація про те, що загалом за попередній цей місяць застосовано було окупантами понад дві тисячі БПЛА. Звісно, так це не працює, але я спробувала порахувати приблизно в середньому, скільки це дронів щодня. Це шістдесят шість. І відтак ми розуміємо, що, на жаль, щодня або там через день, чи то більшу, чи меншу кількість противник має змогу застосовувати. І пам'ятаємо, що, на жаль, не лише шахеди сто тридцять шість, які нам відомі і які росіяни вдосконалюють, запускають по містах і цивільних об'єктах України, а також застосовують різні дрони, наприклад, типу Гербера, які дуже легкі, дуже прості в своєму виготовленні і, на жаль, теж завдають шкоди. Як мінімум, вони відволікають систему П П О українську, вони також <clears throat> забирають на себе увагу і часто забирають, умовно, боєприпаси, які по них випускають. Ну і так само вони заплутують українських бійців П П О, тому для нас це так чи інакше виклик. Але коли ми говоримо про атаки по Україні, мені здається, завжди трошки легше дихається, коли паралельно з'являються повідомлення про атаки по Російській Федерації. І сьогодні вранці багато хто у моїй стрічці у Фейсбуку писав про те, що трохи приємно, коли не лише нам було складно цієї ночі і вранці, а й росіянам, тому що дрони летіли на Москву. Заявляє влада оця окупаційна, що тридцять два БПЛА, за їхніми словами, було збито. Тим часом у Росавіації заявили, що атака дронів привела до тимчасового закриття двох московських аеропортів, зокрема Домодєдово і Жуковський не приймали, не відправляли авіарейси, а трохи пізніше такі ж обмеження запровадили в аеропорту Шереметьєва. Ну і Відтак, згодом в Росавіації навіть повідомляли, що обмеження зняли і зазначили, що в період їхньої дії на запасні аеродроми відправили тридцять шість літаків. І от цікаво буде з'ясувати, яке значення мають такі атаки по Москву і області, крім психологічного такого ефекту. І я зауважу, що загалом за цю ніч, яка була, у Міноборони заявили, що безпілотники били по Брянській, Білгородській і Курській областях Російської Федерації. Ну і найприємніше в цьому, що сили оборони підтвердили, що завдали ураження по складах з боєприпасами Центру матеріально-технічного забезпечення, він називається десять шістдесят у Брянській області Росії, і зафіксовано щонайменше вісім вибухів. Дані об'єктивного контролю вказують на наявність принаймні двох осередків займання на території військової частини і ознаки вторинної детонації. На мою думку, удари по центрах, де є боєприпаси, по складах боєприпасів, по місцях виробництва шахедів або різного роду артснарядів, або керованих авіабомб – це те, що наближає нашу перемогу. Ну і тут, коли ми говоримо про Брянську область і атаку на центр матеріально-технічного забезпечення, мені здається, що це теж законна військова ціль, і відтак наші сили оборони продовжують методично бити. Ви знаєте, фактично кожен день ми можемо відстежувати такі повідомлення, про якісь росіяни неохоче розповідають або надають вкрай мало інформації. Ми з цього можемо робити висновки, що, очевидно, той об'єкт, в який цілили, а можливо і влучили наші сили оборони тими чи іншими засобами, є такий, про який росіяни не хочуть говорити, і відтак, можливо, підтверджувати <clears throat> ту чи інакшу ситуацію з дірявістю їхньої системи П П О або що. Крім того, коли ми зараз, читаючи зведення повітряних сил, бачимо, що значна частина Б П Л А, наприклад, ворожих, залітає на територію Білорусі або Російської Федерації, я щоразу згадую про те, що, очевидно, напрацьовується система радіоелектронної боротьби, яка, ну, в ідеалі мала би бути такими полями із ребів, які стримують і захищають нашу систему оборони. Про все це будемо говорити далі з нашим гостем. Богдан Долінце, експерт з питань авіації, вже з нами на зв'язку. Пане Богдане, добрий вечір.
Доброго вечора.
Повертаючись до історії про рекордну, рекордну атаку ворога по Україні цієї ночі, сто сорок п'ять, про що може свідчити нарощення числа дронів за один раз? Чи умовно вони час від часу варіюють цією кількістю, ну і е, виснажують нашу систему П П О, і це така, знаєте, довгограюча історія?
Ну, дивіться, тут насправді дві важливі складові. Перша складова, звісно, це нарощення загалом ударів, які здійснює Російська Федерація по території України. Ми бачимо, що кількість цих безпілотників великої дальності, тобто мова йде переважно саме про шахеди, тобто які мають бойову частину, їх кількість протягом останніх місяців зростала. І загалом, якщо говорити там про середину літа, то в місяць зазвичай випускалось порядка триста п'ятдесят — чотириста безпілотників, то вже в серпні цей показник дійшов до вісімсот одиниць на місяць, і у вересні рекордна кількість була майже тисяча чотириста одиниць. За жовтень і листопад очікується, що ця кількість саме по шахедам, вона буде порядка тисяча п'ятсот — тисяча шістсот одиниць, тобто мова йде про те, що кількість, ми бачимо, на жаль, продовжує зростати. Ось, і, звісно, це матиме наслідки як з точки зору ефективності їх знищення, тобто ми бачимо, що останні місяці кількість знищених ворожих безпілотників саме бойових, вона знижується, ось, хоча загальний відсоток він залишається високим, але якраз зазвичай не через те, що знищуються виключно ударні безпілотники, а через те, що Росія почала масово використовувати і так звані безпілотники-обманки, тобто це герані і тому подібні, які несуть на борту спеціальне обладнання, яке імітує роботу, в тому числі шахеда, тобто фактично дозволяє е, обманювати систему протиповітряної оборони, змушуючи їх думати, що летить е, більший і небезпечніший об'єкт, ніж на самому е, справі є.
Якщо е, прогнозувати ось це нарощення, яке може собі дозволити ворог, тобто не дивуватися українцям, якщо за одну атаку росіяни зможуть застосовувати понад сто дронів.
Ну, дивіться, якщо говорити про збільшення, ось, то максимальна кількість безпілотників, які застосовувалися, ми бачимо, зазвичай складала якраз порядка сто п'ятдесят плюс одиниць. Ось, і якраз з точки зору кількості виробництва це відповідає десь порядка до п'ятдесяти одиниць на добу.
Зрозуміло. Повертаючись до атак по Російській Федерації, українцям, як я сьогодні вже говорила, було трохи легше сприймати цю атаку через те, що були повідомлення з столиці Р Ф, що дрони летіли туди, і в Росавіації заявляли, що навіть закривали аеропорти. Скажіть, яке значення мають такі атаки по Москві і області, крім такого психологічного ефекту?
Ну, дивіться, в першу чергу, звісно, це має і економічні наслідки, тобто, як мінімум, закриття аеропортів впливає на фінансовий стан авіаперевізників, на кількість пасажирів, які користуються авіаперевезеннями, і безпосередньо, як довгострокова перспектива, це впливає загалом на економічну активність як в авіаційному секторі, так, насправді, в усіх суміжних секторах. З однієї сторони, з іншої сторони, це має так само і достатньо суттєвий психологічний вплив безпосередньо на росіян.
Зрозуміло. Повертаючись до ще одного успішного удару від Сил оборони, підтвердження вже маємо. Йдеться про атаку по складах з боєприпасами тисяча шістдесятого чи то десять шістдесят називається Центр матеріально-технічного забезпечення у Брянській області, як я вже говорила, зафіксовано щонайменше вісім вибухів. Коли йдеться про центри матеріально-технічного забезпечення, що там зазвичай зберігають, пане Богдане?
Да, якщо говорити про такі центри матеріально-технічного забезпечення, в залежності від того, до якого роду військ він віднесений, він може мати е, як відповідні склади з боєприпасами, з е, боєприпасами до е, реактивних систем залпового вогню, до артилерії, в тому числі, наприклад, з авіаційними або ракетними боєприпасами, в залежності від того, до підпорядкування якого безпосередньо підрозділу він відноситься. Ось, і як наслідок ми бачимо, що, наприклад, після таких ефективних атак складів з боєприпасами саме ракетних військ, декілька місяців тому ми спостерігали достатньо потужні детонації, і, як правило, це впливало на зниження інтенсивності саме використання ракетного озброєння. Ось, і так само це можуть бути склади з, в тому числі, наприклад, авіаційними комплектуючими, дронами камікадзе або безпосередньо боєприпасами, які можуть використовуватися на таких безпілотниках.
Та, це, очевидно, законна військова ціль, як я вже сьогодні говорила, і на ворога подібні атаки чи можуть впливати в такий спосіб, що вони переміщують ці центри, чи, в принципі, якщо проаналізувати, що робить противник після подібних атак, то от якраз передислокація – це не про них.
Ну, дивіться, якщо говорити про е, передислокацію, то маємо розуміти, що неможливо певні засоби або ті самі склади перемістити значно далі, тому що все ж таки зростає так зване логістичне плече, ось, яке впливає на можливості підтримки відповідних наземних сил. Ось, якщо ми говоримо про, наприклад, участь певних військових частин безпосередньо в бойових е, діях, тобто е, все одно е, є певні стаціонарні склади, які мають величезну кількість різного озброєння та боєприпасів, яке, в принципі, для того, щоб перемістити, може бути достатньо багато часу необхідно, тобто це е, місяці, а можливо навіть і роки. З однієї сторони, з іншої сторони, ми маємо розуміти, що, як правило, більшість складів, які знаходяться в так званій тактичній дальності до кордонів з Україною або до лінії фронту, вони, в принципі, вже основну частину того, що могли, віддали, вони вже використовуються не як склади для зберігання, а вони використовуються на сьогоднішній день як склади фактично тимчасового зберігання або перевалки. Тобто, фактично, північно-корейські боєприпаси або інші боєприпаси, які виробляються на заводах, вони в ці склади потрапляють і буквально там або одразу, або достатньо швидко можуть транспортуватися вже в окремі частини.
І ми сьогодні багато говорили, пане Богдане, про те, що буде з підтримкою від США для України. І в цьому контексті я була подивована новиною, ну, про це писало сі ен ен, що адміністрація Байдена вперше після початку вторгнення російського повномасштабного дозволила американським військовим підрядникам працювати в Україні. Це може звучати як якась така технічна новина, але мені здається, ну от якщо вчитатися в повідомлення медіа, ці підрядники будуть розташовані далеко від лінії фронту, не будуть брати участь у бойових діях, зрозуміло, допомагатимуть швидко ремонтувати і обслуговувати надану США техніку для швидкого повернення на фронт. І, зокрема, мова йде про обслуговування винищувачів еф шістнадцять і систем протиповітряної оборони «Петріот». Скажіть, будь ласка, наскільки це для нас, ну, от прям значний плюс, бо я уявляю, що таке, коли додаткові руки і руки, які знають цю техніку, безпосередній там близькості, наскільки це можливо з безпекових питань, допомагають ремонтувати і далі знову в роботу відправляти техніку.
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо говорити про появу такої можливості, це означає зниження навантаження вже на наявний персонал, тобто мова йде про той підготовлений наземний персонал, який може обслуговувати авіаційну техніку з однієї сторони. З іншої сторони, це можливості по швидкому розширенню кількості літаків, які безпосередньо може використовувати Україна. Адже е, час на підготовку фахівців, він може бути тривалим, і, звісно, це завжди буде обмеженням по можливості використання тої кількості техніки, яку ми отримаємо. Тобто, якщо ми отримали ніж там десять одиниць, то розуміємо, що декілька сотень людей необхідно було підготувати для того, щоб всю цю техніку експлуатувати. Якщо ми говоримо про передачу Україні найближчим часом там ще декілька десятків одиниць, тобто це означає, що треба достатньо швидко масштабувати цей людський капітал, який здатний цю техніку експлуатувати. Крім того, важливим складовим є так звані різні форми технічного обслуговування, якщо говорити вже безпосередньо про еф шістнадцять. І, як правило, персонал, який може виконувати легкі форми технічного обслуговування, може готуватися там від декількох місяців до півроку. Але як тільки ми почнемо говорити про важкі форми технічного обслуговування, тобто це ті форми, які помагають, вимагають ледве не розібрати півлітака або здійснити достатньо серйозні роботи з тим самим авіадвигуном, то таких фахівців необхідно годувати, готувати роками. Як правило, це може вимагати два, три і більше року підготовки та відповідного досвіду для того, щоб отримати допуск до таких робіт. І зрозуміло, що навіть деякі країни на сьогоднішній день, які мають еф шістнадцять, вони самі такі роботи не проводять, а, як правило, або ці літаки переганяють в ту країну, де є фахівці і обладнання для таких робіт, або безпосередньо наймають компанії, які можуть це зробити на їх території. Тому надання таких дозволів, воно може суттєво розширити можливості України саме по підтримці, обслуговуванню е, і подальшій експлуатації цих авіаційних платформ, і не тільки авіаційних платформ.
Та, Україні, очевидно, в передвіщенні того, що ми в наступному році будемо отримувати нові літаки західного виробництва. Я сподіваюся, що це буде вкрай корисно і, можливо, не лише Америка і американські фахівці будуть долучатися, а і, власне, наприклад, якщо ми говоримо про Міраж, то мова буде йти, наприклад, і про французьких якраз та фахівців. І, до речі, згадуючи про Францію, хотіла запитати вас, от є інформація така, знаєте, час від часу по крихтах вона з'являється, фактично, що буде здатна запускати так той чи інший літак. І от знову зараз Business Insider пише, що, по суті, оцей «Міраж» буде, буде здатен запускати західні ракети Storm Shadow і відтак знищувати низку цілей, зокрема з російськими заводами, паливними складами і боєприпасами. Чи тут є вже якась ясність про те, що, власне, зможуть нести, які, які ракети ось ці «Міраж дві тисячі»?
Ну, дивіться, якщо говорити саме про «Міраж дві тисячі», то ми маємо розуміти, що для того, щоб цей літак ніс такі ракети, необхідно все ж таки провести певні його модифікацію, тому що базова версія літаку не передбачала можливість несення відповідних боєприпасів. Ось мова йшла лише про можливість нести крилаті ракети типу «Скальп» та «Storm Shadow», але при цьому ми пам'ятаємо, що Франція заявляла, що Україна може отримати і інші види ракет, які можуть використовуватися саме на «Міражах», тобто це фактично аналог американських ракет типу джей дам, тобто це е, керовані авіаційні бомби, ось, або бомби так само малого діаметру. І, в принципі, якраз модифікація цих літаків, вона дозволить використовувати такі боєприпаси, які мають дальність ураження там порядка від п'ятдесяти до вісімдесяти кілометрів. У разі пуску їх з великої висоти це порядка дванадцять тисяч метрів, і е, до е, дальність до двадцяти кілометрів у разі пуску їх на невеликій висоті, як правило, мова йде про там декілька кілометрів над рівнем землі, тобто фактично не входячи в зону роботи ворожих систем радіолокаційних та систем протиповітряної оборони.
Зрозуміло. Пане Богдане, дякуємо вам надзвичайно за те, що мали час на цю розмову. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку, був з нами на зв'язку. І попри те, що ми надзвичайно, ми мусимо це визнавати, все-таки потребуємо підтримки наших партнерів, тому що противник, який на нас напав, він надзвичайно ресурсно більший, потужніший, і ми просто наодинці з таким ворогом ніхто би не впорався. І попри це Україна усіляко нарощує власне виробництво того, що потрібно для підсилення систем П П О. Ну і, зокрема, для нас вкрай важливою компонентою залишаються ракети. І тут я приємно, так би мовити, <clears throat> вражена тим, що напередодні прозвучала принаймні інформація про те, що е, Український військово-промисловий комплекс виробив більше ніж сто одиниць ракетного озброєння за двадцять четвертий рік, і він ще не закінчився. Отже, наше спецвиробництво, наші стратегічні галузі, наша зброя. У цьому ми змогли вийти на значні результати по кількох напрямках. Це і наша українська артилерія, снаряди, гармати, це і дрони різних видів для різних завдань, які не лише допомагають фронту захищати позиції та знищувати окупанта, але й завдають ударів по Росії на все більшу глибину. Будемо це нарощувати, перетнули позначку перших ста одиниць ракетного озброєння. І відтак, за словами президента, зараз уже понад вісімсот компаній працюють над виробництвом зброї для Сили оборони України. Мені хочеться вірити, що і та кооперація, яку ми маємо з іншими західними виробниками зброї, зокрема Rheinmetall і не лише, це потребує деякого часу для запуску процесу, а потім ми будемо бачити вже цей результат безпосередньо на полі бою, і відтак будемо наближати нашу перемогу. За деякий час ви почуєте свіжий випуск новин, а потім я знову повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.